Третя медитація одна з найглибших у серії. Вона про внутрішній голос, про ту тишу всередині, яка знає, яка завжди знала. Ми просто часто її перекрикуємо чужими словами, страхами й думками. Настав час почути себе. Сядь зручно або ляж. Обери положення, в якому тобі буде безпечно і затишно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз вдих, видих. Дозволь собі перейти в інший простір, простір тиші, де не потрібно говорити, не потрібно аналізувати, лише слухати. Сьогодні ти не шукаєш поради ззовні. Сьогодні ти йдеш туди, де всі відповіді вже є, усередині тебе. Увага на дихання. Вдих, як запрошення увійти в себе. Видих, як відпускання всього зайвого. Ще один. Відчуй себе всередині тіла. Відчуй, як твоє серце б'ється, як повітря входить у тебе і виходить.
Ти вже в контакті з своїм тілом. А тепер послухай, що говорить тиша всередині. Уяви, що всередині тебе є простір, спокійне, затишне місце, твоя внутрішня кімната. У ній немає натовпу, немає думок чужих людей. Є лише ти. В центрі цього простору твій голос, твоя правда. Вона звучить не завжди словами, іноді відчуттями, іноді тілесною реакцією, іноді шепотом. Побудь із нею. Можеш запитати, що ти хочеш мені сказати? Що для мене зараз істинне? Наступний крок. Який? Він справді мій? Не поспішай відповідати. Просто слухай. Прийми все, що з'являється, навіть якщо здається дивним. Твій внутрішній голос не помиляється. Він просто довго чекав, поки ти знову захочеш його почути. Уяви, як слова, які ти почула, залишаються з тобою.
мов маленьке світло всередині грудей, вогник, який завжди можна запалити знову. Поклади руку на серце і скажи подумки або вголос: Я чую себе. Я довіряю собі. Я дозволяю собі жити свою правду. Зроби вдих і на видиху повільно повертайся. Поворуши пальцями, розплющ очі, усміхнись. Твій голос – твоя сила, і ти вже на зв'язку з собою. До зустрічі завтра.